Так, забираємо цього красунчика, Grand Cherokee. Що, наступні декілька днів буду кататись вам на ньому, на ньому, розповім вам більш детальніше. Вчора сторіс вже записував. Ви розумієте, що цей автомобіль готувався для себе, у нас на С Т О, але, як я вже сказав, по розмірам машинка не підійшла. Саме тому е- машина продається. Вона в дуже хорошому стані, з плівкою, новою гумою Michelin, великий міський багажник, багато місця попереду, позаду. Це limited комплектація і це звичайна версія, не long, тобто це п'ятимісний. три і шість, ну і на газу. Можна сказати, газ стоїть навіть без пробіга, автомобіль. Автомобіль по Україні не проїхав навіть тисячі кілометрів. Ну що, зараз будемо дивитися, скільки їсть, як їде, чи комфортно, чи зручно на ньому їздити. Додам вам більше інформації. Кого зацікавив цей Grand Cherokee, сорок три тисячі доларів, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, автомобіль можна придбати.